Ціни на хліб у Єгипті зросли вчетверо. Причиною стало скасування частини державних субсидій. Жителі Каїра скаржаться, що виживати стало ще важче.
Ми більше не можемо терпіти підвищення цін.
والعملية مش مستحمله الفواتير الغاز والكهرباء والمية والأسعار عموما الغالية ديت.
Треба ще сплачувати рахунки за газ, електрику та воду. Ціни зростають.
Єгипет імпортує пшеницю. Останніми місяцями рахунки на зернові зростали. Як наслідок, з 1 червня ціни на невеликі коржики зросли вперше за кілька десятиліть.
Якщо ви вважаєте, що 5 коржів – це багато, зробіть доступною рибу та м'ясо, і тоді ми їстимемо менше хліба.
خلونا نقدر ناكل سمك وناكل لحمه وإحنا نقلل من العيش. فطبعا يعني زي ما بنقول، في ناس بتكمل عشاها نوم، في ناس بتكمل غداها عيش حاف، والله عيش حاف.
Дехто лягає спати не повечерявши, а в когось на обід тільки хліб.
Держава, як і раніше, виділяє субсидії на хліб. Однак коржі тепер коштують не 5, а 20 піастрів. Якщо перевести на долари, це мізерна ціна, але для багатьох єгиптян вона відчутна. У Єгипті живе 106 мільйонів осіб, і для більшості жителів країни хліб – основний харчовий продукт. Коло двох третин населення отримує субсидії на хліб, розмір яких залежить від доходу і включає допомогу розміром 5 коржів на день.
المقاس اللي إحنا بنشوفه دوت اللي هو في السوق، لا طبعا
З огляду на розмір коржів на ринку, 5 штук не досить навіть дитині. Одного вистачає на два бутерброди, на два укуси.
لو 5 رغيفة ما يكفوش اي فرد ولا النهارده الطفل بياخد رغيف.
Цього замало навіть дитині. А що вже казати про дорослих, яким треба працювати?
Експерти кажуть, що тепер середньостатистичній сім'ї доведеться за місяць витрачати не 60, а 120 фунтів на хліб. Це менше як 3 долари. Водночас мінімальна щомісячна зарплата становить 6 тисяч фунтів, це близько 125 доларів.
120 pounds is not nothing for people in poverty in Egypt.
120 фунтів – це не дрібниці для людей, які живуть у злиднях у Єгипті. Я не знаю, чи поліпшить це загальну картину з погляду базової інфляції, але для бідних сімей це буде суттєвим ударом.
And so I don't know if it's gonna profoundly boost the overall picture in terms of core inflation.
Ціна на хліб була стабільною з 80-х років минулого століття попри неодноразові хвилі жорсткої економії. Спроба змінити систему субсидій у 1977 році спричинила заворушення.